Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на 24 вересня, середа. Ну що ж, буде нелегко, відразу вам кажу. День буде не з простих. Це вже видно. Так, ну що ж. Події, в яких прийдеться приймати участь, що розгортаються навколо нас, це в нас трійка кубків. Тобто навколо нас будуть радощі, розділені радощі з кимось, надлишок емоцій, друзі будуть проводити гарний час, можливо, вам хтось зателефонує, чимось поділиться якоюсь приємною новиною. А от ваша роль у побуті, точніше, в побуті вас зустрічають неприємні новини. Це відчуття майже відчаю, провалу, безвиході повної, тобто буде дуже боляче. По-перше, ментально буде відчуття, що хтось вас буквально розтоптав, розчавив, неможливо не рухатися, не встати, не щось робити. Це зазвичай це карта про реальну смерть, фізичну смерть, але може означати також відчуття повного краху, коли ви ніби живі, а зсередини все пусто, все холодно і вимерло. Це також може бути про цю ситуацію. Тож варто бути дуже обережним, не піддаватися власним страхам і контролювати свої емоції, щоб вони вас не поглинули. Так, у сюрприз у нас випадає лицар мечів, а лицар мечів – це цинічний пошук рішень. Воно і не дивно, адже ми ж стикаємось з важкою ситуацією, прийдеться доволі цинічно рухатися вперед в пошуках рішень від цієї ситуації. Воно зрозуміло. Що таке цинічний пошук рішення? Це коли ви не зважаєте на якісь моральні чи етичні норми, чи на чиїсь емоції, просто рухаєтесь далі, як вам треба. Ваша роль в цьому всьому п'ятірка кубків, а п'ятірка кубків – це покірливість, це конфлікт, а також жаль до себе. Це коли ви в разі конфлікту або зовнішнього, або внутрішнього, тобто з кимось або з собою зсередини, ви вирішуєте, що від чогось доведеться назавжди відмовитись, щось треба відпустити, чомусь пора піти з вашого життя, і ви лишаєте це позаду і йдете вперед. Боляче, це завжди боляче. У підсумку в нас випадає туз пентаклів, а туз пентаклів – це матеріальний достаток, навіть якась жадібність. Тобто, якщо ви очікуєте надходження грошей, зарплатні чи щось таке, воно швидше за все прийде в середу. А якщо ви очікуєте якісь подарунки чи посилки, чи ще щось таке, також може прийти в середу, а може просто бути повідомлення про надбавки, чи якісь премії, чи щось таке. Загалом день буде непростий. Бережіть себе обов'язково, бережіть близьких, думайте, що кажете.
Рухайтесь обережно, я вам бажаю всього найкращого. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.